Виступає тут мій колега-депутат, починає розказувати про те, забувши, як він був під час при владі, як він тут доводив країну до того жалюгідного стану, з якого зараз дуже тяжко виводити. І зараз включає емоції, б'є на собі е, п'ятками в груди і розповідає, який він гарний і справедливий. І розказує, куди вам треба їхати і що вибивати. Знаєте, капрал кричить вперед, а сам, звісно, отстає. Це перше запитання. Друга річ, про яку би ми хотіли сказати. Депутатське звернення, підготовлене нашим колегою-депутатом, не має жодного відношення до того, що просив Володимир Тимофійович Джумак. Чоловік прийшов і каже, чітко до вас звертається, що хтось з нас, невідомий герой, заявив про те, що хоче зняти статус Чорнобильської зони з Заліщиків. Так до сих пір ви не вияснили, хто послав цю інформацію, було воно чи не було. І тоді конкретно назвати, якщо ви маєте ту інформацію, хтось хоче зняти, то відповідно називайте ту відповідальну особу, вже будьте до кінця сміливими, хлопці. І називайте. І тоді давайте готувати депутатське звернення, яке може вирішити проблему людей, а не робити те, що ми робимо і приймаємо звернення, які до чого не приводять. На попередніх засіданнях чортковські, чортківські люди сюди приїхали, ми всі підтримали це звернення, тому що воно було адресоване Верховній Раді України, Кабінету Міністрів, де це питання може бути вирішено. А зараз ви закликаєте про ніщо, давайте нехай зійде сонце, давайте будемо голосувати, щоб сьогодні сонце сходило на сході. І в такій-то годині.